Під час затвердження програми «Територіальна оборона» на 2015 рік застосують минулорічний досвід. Це необхідно, щоб не було проблем із освоєнням коштів, які виникали у 2014-му. Нагадаємо, спочатку гроші передбачалися лише для батальйону територіальної оборони області, потім внесли зміни. Тож фінансування змогли отримувати і військові частини, у яких несуть службу наші земляки, а також обласні управління МВС, СБУ та Державна служба з надзвичайних ситуацій.
Ми повинні передбачити так кошти, щоб могли саме основне оперативно їх використовувати. Тому що в минулому році вони були не використані, і ми знаємо, що вони обезцінилися. Щоб цього не було, я думаю, якраз над цим сьогодні комісія працювати буде.
Оскільки комісія обласної ради займається питаннями забезпечення законності та правопорядку, говорили про роботу правоохоронних органів. Кількість тяжких тілесних ушкоджень та грабежів, як зазначалося, зменшилася, а от умисних вбивств та розбійних нападів стало більше.
Слідчим управлінням Служби безпеки України в області розслідувалось 89 кримінальних проваджень за фактами вчинення сепаратистських та терористичних дій, у 11 з яких прокурорами обвинувальні акти спрямовано до суду. До прикладу, викрито групу місцевих мешканців, які створили терористичну групу з чотирьох осіб та намагалися виїхати до Російської Федерації для проведення тактико-спеціальних тренувань та набуття теоретичних і практичних навичок диверсійної діяльності.
Ситуація в державі, говорять правоохоронці, позначається на настроях полтавців. Багато хто починає озброюватись.
Більш актуальні питання – це вилучення зброї з незаконного обігу. Ми вже добре розуміємо, що в минулому році пішла в незаконний обіг зброя. Лише за минулий рік до ЄРДР внесено 196 таких фактів, 162 особам було повідомлено про підозру. З обігу вилучено майже 70 одиниць холодної та 155 одиниць вогнепальної зброї.
Говорили на засіданні комісії і про необхідність відбудувати пост ДАІ у Чутовому. Його планують укріпити та використовувати для потреб територіальної оборони. Усі ці питання винесуть на розгляд наступної сесії обласної ради.